Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У США розпочався 60-й всесвітній з'їзд церкви адвентистів сьомого дня. В Українському домі Біблії пройшла восьма звітно-виборча конференція Українського біблійного товариства. У Новому Роздолі співали для Ісуса. 2 липня у Сан-Антоніо, штат Техас, США, розпочався 60-й всесвітній з'їзд церкви адвентистів сьомого дня, який проходить раз на 5 років. Понад 2,5 тисячі делегатів з різних куточків планети разом в молитві вирішуватимуть стратегічні питання адвентизму. Про можливі майбутні зміни в структурі церкви докладніше в сюжеті.
Адвентисти сьомого дня є однією з найбільш швидко зростаючих церков у світі. Наразі темпи зростання становлять майже мільйон нових членів щорічно. У середньому кожні 35 секунд до церкви приєднується нова людина. У світовому масштабі церква подвоюється кожні 12 років. Нині вона складається із 13 регіонів, найвищим представницьким органом яких є Генеральна конференція. Цього року з 2 по 12 липня проходитиме 60-та сесія Генеральної конференції в Сан-Антоніо, штат Техас, Сполучених Штатів Америки, куди з'їдуться 2600 делегатів з усього світу для обрання адміністрації, визначення практики і віровчення церкви.
И пришло время, чтобы где-то, может быть, отредактировать ввиду вызовов современности, времени нашего, отредактировать некоторые положения не по духу, а по букве самой, потому что в мире изменилось понятие сегодня пола, отношения мужчин и женщин. Это все сегодня настолько меняется, что церковь должна некоторые вопросы прописывать более четко.
Адвентистська громада має 4 рівні організації від окремого віруючого до Генеральної конференції. Громада. Для прикладу, в Україні 50 тисяч адвентистів об'єднано в 870 громад і 280 груп. Конференція, в яку входять кілька областей, уніон, в основному країна, і дивізіон, який об'єднує частини континентів зі спільною історією. Всесвітня церква складається із 13 дивізіонів. За словами делегатів, цьогорічна програма прийняття рішень надзвичайно складна.
Седьмого дня.
Нам варто буде переглянути і ухвалити рішення щодо деяких важливих документів Всесвітньої церкви, наприклад, те, що стосується церковного керівництва, 28 фундаментальних доктрин, а також деякі питання наших внутрішньоцерковних устоїв. І одне з питань, яке є непростим, це рукопокладання жінок на пасторське служіння.
Можливо, деякі питання, що будуть ставитися, не настільки важливі для нашого щоденного служіння, але це дуже важливо для нас, членів духовної сім'ї, з цієї території бути залученими до того, про що переживають інші території нашого всесвітнього поля.
З огляду на складність поставлених завдань перед цьогорічним засіданням Всесвітня церква адвентистів сьомого дня об'єдналась у програмі «100 днів молитви про злиття Святого Духа на церкву» та про рішення, які будуть прийняті на майбутній сесії. З 25 березня по 2 липня щодня члени Всесвітньої церкви адвентистів згадують майбутню конференцію в своїх молитвах.
Кожен з делегатів повинен прийняти особисте рішення під впливом Святого Духа. Якщо ці питання будуть затверджені, то ми приймемо це як волю Божу. Будь ласка, моліться за нас.
Нагадаємо, минулий Всесвітній з'їзд церкви адвентистів сьомого дня проходив 2010 року в місті Атланта, штату Джорджія, де керівником Всесвітньої церкви адвентистів сьомого дня на теперішню п'ятирічку обрали Теда Вільсона. Олена Козленко, Ілля Долгорученко, Вісті Надії.
В Українському домі Біблії нещодавно відбулася восьма звітно-виборча конференція Українського біблійного товариства, що проходить один раз на 4 роки. На цю дату також припала 24-та річниця заснування товариства. На заході були присутні глави та уповноважені представники різних конфесій, а також почесні гості, радник президента України, заступник міністра культури та генеральний секретар Норвезького біблійного товариства. Побувала на заході знімальна група «Вістей Надії».
Кожне покоління має свої літературні вподобання, але є одна унікальна книга, яка пройшла крізь тисячоліття і яка в рейтингах найпопулярніших книжок усіх часів і народів завжди посідала почесне місце – Біблія. Українське біблійне товариство було створене для поширення Біблії зрозумілою мовою в достатній кількості усім мешканцям України. Із 1991 року товариство поширило майже 10 мільйонів примірників Біблії, її частин та інших видань, що в кілька разів більше, ніж це було зроблено за попередні 1000 років християнства на українських землях. Нещодавно в Українському домі Біблії відбулася восьма звітно-виборча конференція Українського біблійного товариства, що проходить раз на 4 роки. Словами настанови розпочав конференцію президент біблійного товариства.
Ясно сказано, стверджено, і буде проповідана ця Євангелія на свідоцтво усім народам, і тоді прийде кінець. І імператив для всіх нас: я посилаю вас, ідіть. Це велике доручення нашого Господа Ісуса Христа.
Біблійне товариство в Україні має три основні напрями діяльності – переклад, друкування та розповсюдження Святого Письма. Тираж нового четвертого перекладу Біблії 2011 року друкувався вже двічі.
А у 2014-му Українське біблійне товариство посіло друге місце у світі після Бразилії серед біблійних товариств за кількістю поширених видань за рік. Це понад 240 тисяч біблій, Євангелій та іншої духовної літератури було розповсюджено в Україні, а в світі всього 118 мільйонів. А також на прохання Світового товариства УБТ допомагали утворенню біблійного товариства в Узбекистані, Азербайджані та деяких країнах Східної Європи.
Після закінчення будівництва цього дому Біблії, наша ціль в нашому служінні була поглибити та покращити ці всі цілі, які були перед нами.
Також товариство має низку благодійних проєктів, ставить перед собою завдання популяризації Божого Слова та веде суспільну та зовнішню діяльність. Останні 4 роки виявились нелегкими в житті країни та церков. Чимало проєктів здійснило товариство за цей період, починаючи з Євро-2012, коли було розповсюджено 130 тисяч примірників Євангелія від Івана кишенькового формату та 100 тисяч примірників Святого Письма під час Майдану. Закінчуючи останніми проектами «Слово надії та підкріплення для українців», «Слово Боже для військовослужбовців» та «Надія дітям-біженцям».
Ви надаєте народу надію, надію на те, що правда переможе, на те, що Слово Господнє дійде до кожного, що Слово Господнє, настанови Господні стануть головними в житті під час цього лиха.
Нещодавно ряд біблійних товариств з різних куточків світу виявив бажання підтримати Українське біблійне товариство у зв'язку з військовими подіями на сході України та допомогти з безкоштовною літературою для тих категорій населення, що особливо потребують духовної підтримки.
And we are, of course, very concerned about the situation in Ukraine.
Звичайно, ми дуже стривожені ситуацією, яка має місце в Україні. Ми молимося і робимо все можливе, щоб бути добрими братами і сестрами для вас у цій ситуації.
To be your good Christian brothers and sisters in this situation.
Того ж дня делегати конференції обрали членів Центрального управління на наступний чотирирічний термін. З огляду на ефективну роботу чинного керівного складу товариства делегати проголосували за його переобрання на наступний термін. Таким чином, президентом УБТ був переобраний Григорій Комендант, віце-президентом протоієрей Василь Луцишин, генеральним секретарем переобрано Олександра Бабійчука та головою ревізійної комісії Віктора Алєксєєнка, що також є керівником церкви адвентистів сьомого дня в Україні, який у свою чергу, ламаючи традицію, подарував біблійному товариству Біблію під редакцією Кулакових.
Пропонували йому оселитися в найкращих готелях. Сьогодні від імені Церкви Адвентистів сьомого дня подарувати оцей чудовий переклад Біблії на російську мову. Йому 23 роки. Протягом 23 років Інститут перекладу Біблії при Заокській духовній академії під редакцією Михайла Петровича Кулакова працював над цим перекладом.
На завершення делегати уклали лист звернення до всіх українських християн і до президента України, де подякували владі за зусилля, направлені на налагодження морально-духовного стану суспільства, та сподіваються на подальшу співпрацю. А на завершення об'єдналися в молитві за єдність та мир в Україні. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Протягом 5 місяців у Донецьку в Домі молитви церкви адвентистів сьомого дня проходила євангельська програма. В 3 зміни приміщення церкви, яке розраховано на 220 осіб, відвідували понад 6 сотень донеччан, які прагнули послухати Боже Слово. В заключний день програми ті, хто були присутні на усіх зустрічах, отримали в подарунок Біблію. А підсумком біблійних курсів стало свято Хрещення. За останні 2 місяці 7-ма донецька громада поповнилася півсотнею осіб, які обрали Бога своїм Спасителем і уклали з ним заповіт через водне хрещення. Зустрічі, на яких вивчають Боже Слово, і надалі проходять у Донецьку. Їх можуть відвідувати всі бажаючі. У Луцьку провели виставку здоров'я. Крім 8 принципів здорового способу життя, кожен охочий міг дізнатися свій об'єм легень за допомогою апарата зовнішнього дихання. У людей, які мають хвороби дихальних шляхів, палять і недостатній час проводять на свіжому повітрі, об'єм легень зменшується. Як тримати себе в формі та бути здоровим, цікавилася Вікторія Михальчук.
У Луцьку провели виставку здоров'я, де місцеві жителі могли дізнатися про 8 принципів здорового способу життя: чисту воду, фізичні вправи, свіже повітря, відпочинок, сонячне світло, відмову від шкідливих звичок, правильне харчування, віру в Бога.
Наша мета – дати можливість людям зрозуміти, ну, що ці принципи, вони допомагають уникнути хвороб ще перше, ніж вона настане.
Для курців тут показали особливий експеримент. Завдяки спеціальному пристрою скурювали цигарку. Вся смола із сигарети в цей момент потрапляла на серветку. Відвідувачі виставки одразу могли зробити висновки для себе, що потрібно робити, аби бути здоровим.
Треба вести здоровий образ життя і дотримуватися трохи законів Біблії, все таке це теж стосується цього.
Я дізнався, ну, дуже багато, дуже багато нового, хоча займаюся, стараюся спортом, але, ну, я зрозумів, що я, ну, не зовсім правильно дотримуюся всіх правил, щоб бути здоровим.
Кожен охочий мав нагоду виміряти свій об'єм легень. Норма залежить від віку, статі та ваги. На виставці здоров'я також можна виміряти об'єм легень. Ми також спробували перевірити, який у нас об'єм легень.
Так, ви набираєте ротом повітря якомога більше в легені і охоплюєте ротом ту синю штучку, видихаєте повітря залпом, так, щоб оце червоне відскочило якомога далі.
Трубочку в ротик візьмете. Ви добре зробили, тільки трубочку візьмете в ротик, то щоб повітря багато пішло мімо. Зрозуміли? Так.
Так. І який ваш вік? 20, а ріст ваш? 175. Зараз перевіримо. Норма 408. 408, а у вас є 540.
Це погано?
Це дуже добре.
Дякую.
Якщо перевищує норму, то це не є погано, то є добре. От. А якщо низький об'єм легень, то це означає, що людині слід більше бувати на свіжому повітрі, більше відвідувати парки, сквери, ліс, вести здоровий спосіб життя, не курити, не вживати алкоголю. От. Ну і ще може бути поганий показник тоді, коли людина перехворіла.
На виставці здоров'я також можна було отримати запрошення на безкоштовний п'ятиденний курс масажу. Загалом захід відвідало більше 100 людей. Вікторія Михальчук, Андрій Ношин, Луцьк, Вісті Надії.
На Львівщині співали для Бога. Вже вп'яте в Новому Роздолі адвентисти організовують фестиваль християнської музики «Я співаю для Ісуса». Учасники заходу готували різні твори, а журі обирало переможця серед номінацій «Вокал», «Авторська пісня», «Інструментальне виконання», «Ретро-музика», «Кращий гурт». З організаторами та гостями фестивалю спілкувалася Вікторія Михальчук.
Цей рік ювілейний для організаторів фестивалю «Я співаю для Ісуса». Адже вже вп'яте у санаторії «Барвінок», що у Новому Роздолі, впродовж декількох днів звучить хвала Богу через музику. Ольга Ношин – ідейниця фестивалю. Вона прагне, щоб українські адвентисти створювали більше пісень про Ісуса, його любов і швидкий прихід на землю. Щороку переживає про те, щоб захід пройшов на достойному рівні.
Дуже приємно, коли повний зал, коли люди відгукуються і приїжджають. Коли починаєш, здається, що ніхто не приїде, реєстрація йде повільно, здається, о, знову буде якийсь провал. Але коли починається концерт, ти бачиш, що люди приїхали, і бачиш обличчя, як вони плескають, як вони радіють, то серце зігрівається і розумієш, що всі ті турботи і проблеми, переживання не даремні.
Оля розповідає, що найскладніше робити все без команди. Дуже радіє, що знайшла людей, які допомогли організувати фестиваль. Активістка запевняє, що мета фестивалю – прославити Бога і допомогти молоді розкрити свої таланти. Та найголовніше – знайти нових авторів пісень. І справді, цього року у номінації «Авторська пісня» було найбільше виконавців. Оля також пише пісні, гімн фестивалю, який уже полюбила молодь, це її витвір. Головне, як запевняють організатори, співати для Ісуса. Зрештою, самі учасники приїхали на фестиваль саме з цією метою. Розповідають, для чого потрібні подібні фестивалі.
Для мене особисто потрібні, де я можу зустрітися, наодинці з Богом, прославити Його Для мене це приємно.
Особисто, що вони можуть дати для молоді, можуть дати якесь певне спілкування між собою, якісь вони можуть поділитися, більше здружуватись, більше ми можемо тут прославляти Бога, і більше шукати нових друзів.
Уся музика звучала тільки для Ісуса, і серед учасників журі фестивалю визначили найкращих виконавців у 6 номінаціях. У номінації «Вокал» відзначили Катерину Каращук з Кузнєцовська Рівненської області. Перше місце серед авторських пісень здобув Ярослав Хаба зі Львова. Юрій Бурцин з Володимира Волинського отримав перше місце у номінації «Інструментальне виконання». Найкращим християнським гуртом цього року став ансамбль «Ковчег» із Луцька. Цей гурт також здобув перше місце в номінації «Ретро-пісня». А у номінації «Співають усі» перемогли учасники гурту «Філадельфія» з Рівного. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Андрій Ношин, Львівщина, Вісті Надії.
А тим часом паралельно у Львові проходить фестиваль надії. Близько 40 тисяч осіб зібралися разом на арені Львів для того, щоб послухати виконавців християнських пісень. В столицю Галичини прибули сучасні християнські співаки на чолі з Майклом Смітом, володарем премії Греммі. Спеціальним гостем фестивалю був всесвітньо відомий євангеліст Франклін Грем. А основною метою заходу було розповісти людям про надію, яку дарує Бог, та помолитися за Україну і її жителів.
Євангельська асоціація Біллі Грема цього року проводить фестивалі надії у 8 країнах. Востаннє в Україні такий фестиваль за участю Франкліна Грема проводили у Києві на Олімпійському стадіоні у 2007 році. Цього року захід відбувся у Львові. Міжнародний фестиваль надії проходив за підтримки Львівської міської ради та особисто мера міста Андрія Садового.
Коли збираються разом християни і моляться, вони тоді сприймають Христа. Нам потрібно взагалі вміти бути разом. Нам треба бути разом. І я щиро дякую Господу Богу, що такий фестиваль відбувається у Львові, що так багато людей приїхали.
Хор із 2800 голосів, півтисячі інструментів у симфонічному та духовому оркестрах під керівництвом диригентів Сергія Білоконя з України та Стівена Бенхема зі Сполучених Штатів Америки. Це лише невелика частина із того, чим насолоджувались 40 тисяч відвідувачів фестивалю. Вся увага була зосереджена на Ісусі. Адже, як написано у Євангелії від Івана у 14 розділі та 6 вірші, говорить Ісус: «Я дорога і правда і життя». Ці слова стали головним гаслом фестивалю. Саме тому, хто є дорога, правда і життя, лунала хвала через музику.
Всі віруючі потребують оновлення. Оновлення в В своїй посвяті Богу, в своїй вірі. Тому надія потрібна і їм. Когось опустилися руки, тому що молиться багато років, немає відповіді. Хтось зустрівся з страшним діагнозом. Звичайно, друге наше очікування, щоб люди, які взагалі Господа не знають як особистого Спасителю, почули слово, яке здатне змінити їхні долі, відкрили своє серце і стали віруючими людьми.
Своїм співом прославляли Господа на сцені фестивалю надії відомі майстри вокалу «Менсаунд» із Києва, дует Джона і Анни Барбур, Патліс Бенд із Білорусі, Дарина Кочанжі з Одеси, Брія Блесінг зі Львова і Анна Поночевна із Києва. Особливою родзинкою став сольний концерт Майкла Вітакера Сміта, багаторазового володаря премій Греммі та Дав. Також можна було почути гру інструментального дуету джазового піаніста Хантлі Брауна з Ямайки та ректора Тбіліської державної консерваторії саксофоніста Резо Кікнадзе. До них приєднався один з найшвидших у світі гітаристів – ковбой Деніс Агаджанян. Тут також роздумували про те, якою має бути справжня християнська музика.
Вона має бути надихаючою, богоцентричною, максимально наближеною до Біблії в тому розумінні, що пісня також вчить, пісня – це проповідь.
Вона може бути різною, це може бути джаз, це може бути кантрі, це може бути фольк, але вона має бути з любов'ю до Бога.
Євангеліст Франклін Грем звернувся до глядачів словами надії.
People advised me that with the difficulties that Ukrainian is having, it is not the time to come.
І різні люди нам рекомендували, що через те, що є різні складності в Україні, що це, можливо, не є досить добрий час, щоб приїхати.
I said, no, this is the time to come.
Але я сказав, ні, саме зараз є саме час, самий добрий час приїхати.
Many people are wanting to know, is there hope?
Багато людей задається питанням, чи є надія?
And the hope that people are looking for is political hope.
І надія, яку шукають люди, вони шукають політичну надію.
I'm not a politician,
Я не є політиком.
but I can tell you that we can have hope, spiritual hope.
Але я можу сказати, що ми можемо мати духовну надію.
Організатори надіються, що завдяки християнській музиці серця людей сповнилися надії на Божу милість і присутність у їхньому житті. Сльози на очах відвідувачів – чудове цьому підтвердження. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
Нехай ваше серце співає і щодня наповнюється радістю. На цьому все. До зустрічі за тиждень.